Історія населених пунктів, зокрема міст, починається з їхньої географії, так вважають науковці. Перехрестя торгівельних шляхів, природний захист від ворогів, ресурси або все разом взяте, умови, які об'єднували для спільного життя людей навколо певної території. Як з цього приводу склалися справи у тисячолітнього Дубна? Чому Острозькі облюбували це місто? Як тут опинилися легендарні контрактові ярмарки і чому одна із найбільших танкових битв відбулася неподалік, здавалося б, пересічного міста?
Перша писемна згадка була про Дубно у 1100 році. В Іпатівському літописі воно згадано як місто Дубен в контексті міжусобиць між князями.
Тут хотіло побувати багато відомих українців. Хтось вважав це за честь, а дехто минуле місто сприймав як невід'ємну складову історії української нації. У Дубні відбувалися ключові події, акції, що визначали політичну успішність і культурний розвиток цілого регіону. Це місто віддавна здобуло славу економічного центру та важливого воєнно-стратегічного пункту. Середньовічні міста – це, перш за все, центри торгівлі. Оскільки плавати тоді було дешевше, чим добиратися суходолом, більшість поселень, що претендували на такі осередки, формувалася на берегах великих річок. Наприклад, як у випадку із давнім Дубном.
В XI столітті Дубен виходить на перше місце серед усіх цих городищ по розвитку. Цьому, очевидно, сприяє наявність потужної річкової артерії Ікви, яка дозволяла вести торгівлю. Ми знаємо, що Іква була судоплавною. Відповідно, вверх по течії знаходились також такі потужні центри, як Муравиця, Торговиця, далі вихід у Стир, на Лучеськ, на Володимир, на ті інші городища. Тобто перспективи для торгівлі були.
Успішному розвитку міста сприяло прийняття Володимиром християнства і, як наслідок, подальша інтеграція в державне об'єднання з центром у Києві. В XI столітті про авторитет Дубна серед інших міст свідчить його розмір і соціальне обличчя. Крім того, ще одним критерієм тогочасних міст була їхня обороноздатність.
Можна досить впевнено говорити, що воно було доволі таки концентричним, доволі компактним, тому що ясно, що розросталося з добре укріпленого захищеного центру, яким було городище. І ось фактично Дубенський замок, де ми з вами знаходимося, це якась його частина. Ймовірно, частина посаду, де проживали в той час в 11-12 століттях, будемо казати, майстри, проживали дружинники, проживали торговці, якісь купці, тобто такі, ну, вищі верстви тогочасного суспільства, які були більш наближені до князя, ніж прості люди. Прості люди проживали на окольному городі. Дубно в той час воно явно вже мало намісника від князя Київського. А хто це був, таких прізвищ ми не зустрічаємо. Но він ясно відповідав за те, щоб, скажімо, місто платило данину.
Тобто мешканці визнавали зверхність київського князя. На доважок, дехто з науковців вважає, що тут існував монастир, який був дороговказом на шляху культурного розвитку регіону. Адже тогочасні інтелектуали та еліта формувалися навколо таких інституцій. Через 700 років місто знову стане потужним і відомим центром успішних господарчих справ у регіоні. Польські князі Любомирські сприяли розвитку прибуткового бізнесу з нечуваними елементами шоу. Нині їх називають біржі, а колись ярмарками. Протягом 30 років 18 століття тут проходили контракти, що визначили економічний добробут міста.
Контрактові ярмарки з'явилися у Дубно після першого поділу Польщі у 1774 році. До того вони були у Львові і були перенесені в Дубно. Любомирські, які і без того були надзвичайно заможні, вони примножили свої статки. Примножилися статки і добробут населення міста Дубно. У той час основним населенням Дубна було єврейське населення. А коли контракти з'явилися в Дубно, значить, населення стало ще більше. Українців було набагато менше, вони оселилися на околицях Дубна, і це в основному був ремісничий клас.
Контракти перевертали тутешнє життя догори дригом. Майже 30 тисяч гостей приїжджало у шеститисячне місто. Сюди везли все, чим можна було торгувати. Дубно називали місцевим Вавилоном, мовляв, сюди ведуть всі дороги. Після торгів у другій половині дня тут проходили різні дійства та шоу. Місто на весь місяць перетворювалося на столицю розваг.
Заможні, такі, наприклад, Михайло Любомирський був людиною дуже освіченою. Для своїх гостей він давав свої власні сольні концерти на скрипці. Сюди запрошувалася римська опера, театр пантоміми. При вході в палац Любомирських можна побачити меморіальну дошку Войцеху Богуславському. Це був батько польської драматургії. І саме під час цих контрактів він ставив тут свої чисельні драматичні п'єси. На замковому дворищі можна було подивитися рицарські турніри, криваві бої тварин. А в самому палаці вже на той час, що це було великою рідкістю, було облаштоване навіть палацове казино.
Дубенські контракти відвідав навіть польський король. Любомирські влаштували йому полювання на ведмедя, про що із захопленням потім згадував Станіслав Август. До поляків власниками міста були знамениті русичі Острозькі. У 1386 році один із засновників роду Федір отримав грамоту від литовського короля Ягайла, яка підтверджувала право власності на Дубно. Найбільший внесок у розвиток міста зробив його правнук. Наприкінці 15 століття Костянтин Іванович Острозький спорудив замок, який був неприступним. По-іншому у цього полководця бути не могло. До цього будівництва був причетний знаменитий зодчий Доменіко Мерліні. Ці мури бачили все – і набіги татар, і козацьку облогу 17 століття. Однак ніхто його так і не завоював. Непереможний замок став лакмусовим папірцем, що підкреслював авторитет тодішнього міста.
Костянтин Іванович, великий литовський гетьман, це славний полководець, якому не було рівних в тогочасній Європі, який весь час знаходився в боях, і який під Смоленськом розбив майже 40-тисячну армію, маючи 4 тисячі знаменитої хоругви, був практично непереможний. Цей замок на той час був неприступний. За всю історію ніхто не взяв його ніхто приступом. Він був, як писали літописці, залитий в олово і свинець. Тобто свинець і в желізо, закований в броню і желізо.
Військова історія міста пов'язана із ХХ століттям. Шкода тільки, що з поразкою, а не перемогою, як у пізнє середньовіччя. Поблизу Дубна відбулася одна із найбільших танкових битв Другої світової війни. Наскільки нерозважливими були дії командування Червоної армії, можна переконатися, вивчивши перебіг цього масштабного протистояння.
Читаємо зараз і раніше читали про те, що найкрупніша битва в Другій світовій війні, танкова битва, це була під Прохорівкою. Але знаємо, що вона продовжувалась лише 3 дні. Битва на теренах Броди, Луцьк, Дубно 10 днів продовжувалась. На 10 днів наступ гітлерівців на Київ був призупинений тут біля Дубна. З обох боків брало участь до, скажімо так, 3635 з боку радянської сторони і 700 з лишнім в сторону німецької сторони. Це починаючи від Брод.
Тобто, маючи значну чисельну перевагу над німцями, червоноармійці зазнали нищівної поразки. Військові історики вважають цей епізод одним із найганебніших у Другій світовій. У Константина Івановича Острозького під Смоленськом було навпаки. Він переміг московитів, яких чисельно було в рази більше.
Навіть потрапили в оточення, Попель навіть біля Дубна потрапив в оточення, йому змушений був відступати, і в нього залишилося лише після виходу з оточення 1000 бійців. Всі інші або потрапили в полон, або загинули. Якщо взяти табір для військовополонених в Дубні, то він майже був наповнений отими танкістами, які не самі здалися, яких взяли в полон зненацька біля Дубна, в яких відмовили машини і так далі.
Дехто навіть припускає, що німці після цієї битви продовжили наступ, використовуючи радянські танки, залишені на полях. Це була справжня військова катастрофа.
Радянське, очевидно, командування щось не доопрацювало, не було такої мобільності, як у німців. Їх вказівки зверху, доходячи до низів, тобто до командувачів 8-м корпусом, іншими механізованими корпусами, воно не знаходило впровадження через те, що ситуація тут була зовсім іншою. А зверху тої ситуації чи не помічали, чи не знали, чи був поганий зв'язок.
Дубно – це колишній політичний центр та столиця успішного бізнесу і розваг, історія військових поразок і неприступного замку. Місто, що цікавило тих людей, які прагнули краще зрозуміти минуле нашого краю.